Добрий день, мої малята. Трапилась у нас біда. Загубилися звірята і побігли хто куда. Плаче мама, плаче тато. Де шукати їм звіряток? А давайте ми їм допоможемо і відшукаємо їхніх малюків. Подивіться, чиїсь сліди. А хто це там заховався за сіном? Та це ж маленьке кошеня. А ось і його батьки. У кошеняти мама кішка, тато кіт. Я знову помітила чиїсь сліди. Куди вони нас привели? Так, на город. А хто це там за капустиною ховається? Так, це маленьке цуценя. У цуценяти мама собака, а тато пес. Сліди завели нас у хлів. Чи є у ньому звірята? Так ось воно за діжкою сховалося. Це ж мале ягня. У ягняти мама вівця, а тато баран. Вирушаємо далі. А чи є тут якесь звірятко? Де воно сховалося? Так, за будою. А хто це? Так, це порося. У поросяти мама свиня, а тато кабан. Сліди завели нас на пташиний двір. Чи є на ньому якесь маля? А де воно? Так, за криницею. А хто це, діти? Так, це козеня. У козеняти мама коза, а тато козел. Опинилися ми з вами у лузі. Чи є тут якісь звірята? Я помітила, що хтось сидить під деревом. А хто це? Та це ж маленьке теля. У теляти мама корова, а тато бик. А де ж останнє маля? Діти, подивіться, де воно заховалося? Так, за трактором. А хто це такий? Вірно, це лоша. У лошати мама кобила, а тато кінь. Ось ми і віднайшли всіх звіряток. А яких тваринок ми сьогодні зустрічали? Давайте пригадаємо. Кіт, кішка, кошеня, пес, собака, цуценя.
Баран, вівця, ягня. Кабан, свиня, порося. Козел, коза, козеня. Кінь, кобила, лоша. Бик, корова, теля. Молодці, малятка! Ви сьогодні гарно попрацювали. До побачення, до нових зустрічей!